Доброго ранку, малята! Сьогодні заняття з художньої літератури. Ми вивчимо з вами вірш, називається «Сама», написав Ткаченко. Яка гарненька скринька, погляньте. А вам цікаво, що в ній? Давайте розглянемо. Що це? Так, це мило. А для чого потрібно мило? Вірно, щоб мити руки, умивати обличчя, умиватись. А що ми робимо з рушником? Так, витираємось. Що ж ще там є у скриньки? Що це таке, малята? Так, це гребінець. А чим вам подобається гребінець? Так, їм можна розчесати волосся. А чим не подобається? Бо може бути боляче, коли ми розчесуємось. Послухайте віршик. Застеляю ліжко вміло, підбиваю подушки. Узяла пахуче мило і вмиваюсь залюбки. Ну, а де він, мій гребенчик, гребінчик? Зараз кіску розчешу. І на самий її кінчик туго бантик пов'яжу. Ось такий віршик. А пригадайте, малята, а що вранці дівчинка робить? Так, застеляє ліжко. А що робить з милом? Вірно, вмивається. А що робить гребінцем? Розчісує кіску. А чому віршик називається «Сама»? Вірно, тому що дівчинка все робить сама. Давайте ще раз повторимо віршик. Застеляю ліжко вміло, підбиваю подушки. Узяла пахуче мило і вмиваюсь залюбки. Ну, а де він, мій гребінчик? Зараз кіску розчешу. І на самий її кінчик туго бантик пов'яжу.
Молодці, малята! Поясніть, <clears throat> що роблять діти та чим це корисно для того, щоб тіло було здоровим. Що робить дівчинка? Так, чистить зуби, щоб зуби не боліли. А хлопчик? Вірно, хлопчик миє руки з милом. А дівчинка? А дівчинка миє голову, щоб голова була чиста. А цей хлопчик що робить? Так, він чистить вушка. Дівчинка розчісує волосся. А цей хлопчик підстригає нігті на руках. Навіщо він це робить, як ви гадаєте? Вірно, молодці, малята, ви впорались з усіма завданнями. До нової зустрічі!